По-перше, нам необхідно визначити центр перетину осей. Для цього відкладіть п'ятнадцять на п'ятнадцять клітинок от з цього нижнього правого кута аркушу, для того, щоб вся наша конструкція вона от равномірно розташована була на цій площині. Хочу нагадати, наголосити, що всі лінії зараз креслимо легенько-легенько олівцем. Не треба жирно щось тут проводити, тому що багато ліній буде допоміжних, і їх необхідно буде прибирати. Для того, щоб створити зображення в ізометрії, нам необхідно з вами осі розташувати під кутом сто двадцять градусів одна до одної. Ну, ми пам'ятаємо, що ось Z вона залишається вертикально. Для того, щоб, не маючи вимірювальних інструментів, транспортира, наприклад, відкласти ці осі на аркуші в клітинку, то рахуємо по клітинкам. Пам'ятаємо, да? один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три. Ставимо точку і проводимо лінію. І так само в інший бік. один, два, три, чотири, п'ять, один, два, три. Ставимо точку і проводимо ось Х. Якщо ви візьмете транспортир і перевірите, то у нас тут градусна міра буде ровно сто двадцять градусів. Для цього прикладу пропоную вам розміри такі, щоб вам зручно було по клітинкам знов-таки працювати. Тому це, дивіться, глибина у нас буде секції два сантиметри і ширина секції три сантиметри. Пам'ятаємо, що в ізометрії розміри відкладаються один до одного. Тобто по осі Y, як в диметричній проекції ми зменшували розмір, тут ми розмір не зменшуємо. Тобто по осі Y ми відкладаємо два сантиметри і по осі X відкладаємо три сантиметри. Так, дивіться, да, що у нас вийшло. Так, ми накреслили дно, да, і розділили ці секції. Тепер що нам необхідно? Тепер нам необхідно, далі ми з вами малюємо висоту. Що ми для цього робимо? Всі точки ми з вами піднімаємо вверх на два сантиметри. Тобто ось підняли, оця точка, вона на осі Z залишається. Піднімаємо всі точки на два сантиметри. два, два.
Так, два, два, два. Так. Повторюю ще раз, легенько-легенько, не треба дуже сильно олівцем зараз продавлювати ці лінії, промальовувати, тому що треба буде дещо прибирати. Так, ось, бачите? Так, і тепер, що ми робимо? З'єднуємо легенько, тому що цю задню стіночку її взагалі не буде видно зараз на цьому нашому зображенні, тому її легенько-легенько, щоб зорієнтуватись просто, де вона знаходиться. Так, ось, бачите? Це ось що у нас вийшло. Це у нас вийшов перший поверх нашого стелажа. Так, що робимо далі? Далі все просто. Далі ми малюємо другий поверх, да, дві секції. Що ми робимо? Знов таки всі точки ми піднімаємо догори на два сантиметри. Ось два сантиметри, два, два, два. Якщо ви по клітинкам малюєте, у вас немає лінійки навіть, це можна зробити навіть без лінійки. Так, ага, тобто, <laughs> так, оце не треба. Так, тільки два. Так, фіксуємо ці, позначаємо, да, ці лінії. Так, так, ага, передня. Так, ось, бачите, що у нас виходить. Дивіться, от ці всі зайві лінії, от їх не треба поприбирати, щоб вони вас не збивали з пантелику. Так, ну і останній крок, що ми робимо? Ми з вами домальовуємо, да, оцю одну верхню секцію. Знов таки, що ми робимо? Знов таки всі точки піднімаємо на два сантиметри догори. два, два, два і з'єднуємо.
Так, і оці от, да, на от верх секції, от ці лінії, от, да, от, от тут от цю лінію ми їх прибираємо. Тут вже я їх прибрала, ви бачите, їх тут от немає зайвих. Дивіться уважно і не залишайте те, що не потрібно. Так, тепер цей контур можна вже навести жирніше, для того, щоб чіткіше вже бачити, що себе уявляє оця наша конструкція. Дивіться, що важливо, ось я навела <clears throat> контури жирніше, та, суцільно сплошною, до речі, лінією. Але ось тут ці лінії я не навела, і вам також не треба це робити, поки ви не промалюєте товщину. Да, у нас меблі, вони виготовляються, ну, або з деревини, або з Д С П, воно має якусь товщину, десь сантиметр, може там трошки більше. Ну, ми з вами візьмемо от цю товщину один-два буквально міліметра. Всередині кожної секції необхідно промалювати для того, щоб показати цю товщину. Потихеньку, не поспішаючи, робити це. Так, і потім от тут, де зайві трошечки оці залишки, ви їх обережно можна прибрати. Ну, наведете, можна там навести заново. Так, ну і таким чином промальовуєте товщину кожної секції. Так, і дивіться, тільки після того, як ви промалюєте оцю товщину в кожній секції, тільки після цього ви можете вже жирніше навести, визначити оці от грані. Так, оці от. Все. Ну і ось у нас вийшло ось таке зображення стелажа в аксонометричній, в, в аксонометрії, в ізометричній проекції. Ну, можете поекспериментувати і спробувати створити якісь інші форми, трошки ускладнитись, у чому бажаю вам успіхів.